Добрий ранок, пацани. Починаємо ранок зі звіту тренеру. Значить, по вагах мінус два кілограми. Е, з дев'яноста восьми до дев'яноста шести. Порізали цього тижня десять жирів, тобто було шістдесят, зараз п'ятдесят я їв цілий тиждень, мінус два кілограми. Правда, білків додали, білків було триста, але що є, то є. Зараз будемо знімати звіт, покажу. Сподіваюсь, що щось додадуть по калоріях, тому що, ну, я вже просто голодний постійно. п'ятсот вуглеводів, я просто голодний. Вчора ввечері їв салат і просто ніяк не міг наїстися. Пацани, хто знає, чий песик? Хто вгадає? Чий песик, Юра?
А, коротше, я скажу, чий песик.
Не кажи, не кажи.
Це Серега вигулює за бабки е, собак. От. Йому платять. Касу нормально платять. Можна і вигуляти.
As well, one animal fry regular, three large drinks, and one medium drink.
Yes, exactly.
Okay.
Great.
Uh, so six burgers, four fries, four drinks. Would you like to eat that here?
Yes. Okay.
Okay.
Uh, here, here, yeah.
Eat here, okay.
Yes.
And your total is gonna be ninety-two eight sixteen, please.
Це тепер, пацани. Ми по- потім, ну, якийсь довгий час, що я не їв. І, і, і в мене цукор, походу, впав. І я вже їду додому, і я чую, що
Все, смачного.
Смачного.
Вічик сьогодні без їжі. Загорів сьогодні знатно. Лоб, просто лоб загорів, пацани. А, значить, що? Їду зараз в магазин. Зараз взяв маньяка машину, буду газувати. Опа. Опа, опа, опа. Давно вже, правда, не їздив. Так, ну що, добрий вечір, пацани. Значить, така вже звична рубрика, знаєш, розмови, розмови на камеру просто ввечері. Сьогодні я досить таки серйозно згорів. Сьогодні планували їхати на пляж, але все пішло трошки не по плану. Ну, але, але. Сьогодні був читміл, сьогодні був звіт, значить, по звіту сьогодні в мене мінус два кілограми, тобто перед цим вага була дев'яносто вісім, сьогодні дев'яносто шість. Я просто на п'ятсот вуглеводах, до речі, моє Б Ж В було п'ятсот вуглеводів, триста білку та п'ятдесят жиру. Жирів значно не вистачало, тобто я постійно вжимався в рамки, постійно мені було важко, скажімо так, на п'ятдесяти жирах. От, мінус два кілограми. Не знаю, з чим це пов'язано. Активність, в принципі, була <laughs> звична, були тижні її жорстчі, але, але, е, значить, сьогодні був по плану читміл, два бургери фор бай фор, це тобто бургер з чотирма котлетами, плюс дві картоплі фрі. Це був мій читміл. Е, от, поспілкувалися сьогодні з Серегою Гастом, Кустом, з Юрою, з Катією. Сьогодні всіх був читміл і, в принципі, посиділи, поспілкувалися. Досить таки прикольна розмова вийшла про бодібілдинг, про взагалі сферу цю фітнесу в загальному. Класно, класно. Дуже ціную, що я в оточенні таких людей і людей, які пов'язані з цією сферою, яка мені дуже подобається. Е, значить, завтра у нас по плану тренування, тренування плечей. Завтра я не працюю на мувінгу. Це мене дуже сильно радує. Треба зосередитись, в принципі, на онлайн-заробітку, тому що, ну, це не сильно вихід, якщо працювати на мувінгу, лише здоров'я там залишати.
А плюс, знову ж таки, ну, вихлоп з цього який. Ти просто сидиш і профукуєш свій час, своє здоров'я замість того, щоб займатися контентом, займатися розвитком себе, займатися дійсно хорошими і класними справами. На рахунок соціальних мереж. TikTok у мене досить таки сильно просів, український, я не знаю, з чим пов'язано, його видалив повністю, перезайшов в аккаунт, перезайшов в амер-, в американський аккаунт. І, в принципі, я вам скажу, що американський аккаунт у мене, ну, непогано йде. Зараз відео з позуванням на американському набирає дві-три тисячі. Для позування взагалі і так далі, це досить-досить таки хороша цифра. Звісно, там аудиторія, ах, як вам сказати, не сильно красивих жінок <laughs> і чоловіків нетрадиційної орієнтації. Ну, те, що я бачив по коментарях. Звісно, нормальні люди також заходять, але в більшості це от якісь такі, ах, не знаю, як це ідентифікувати, якісь збочинці, мабуть, чи що. Ну, от така тут культура. Така тут культура, про це говорять відкрито. Можливо, і в українській так само було багато таких зальотних пасажирів, але просто це так не висвічувалось. Значить, багато хто пише, що подобається такий формат, коли сиджу, просто розмовляю на камеру. Мені здається, доцільніше вже вести якісь стріми, ніж <laughs> отак просто сидіти і розмовляти на камеру. Але, але, кожному своє. Тобто, в принципі, такий формат мені також подобається. Звісно, було б класно, якби е, вживу, вживу так спілкуватися, тобто, наприклад, вести якийсь стрім і вживу розбирати якісь певні запитання, тому що все, що я придумаю, це, в принципі, йде з моєї голови. Зараз е, на рахунок погоди два слова скажу. Зараз в Каліфорнії така серйозна жара. Сонце палить, просто навіть не помічаєш. Кажу, я сьогодні прям дуже сильно згорів. Тобто в мене все обличчя червоне, там, де я носив окуляри, біле, а отут от весь лоб червоний. Просто через те, що тут велике сонце. І, до речі, кажуть, що це сонце досить таки небезпечне, тому що воно викликає там рак і так далі. Але, ну, скажімо так, живу я зараз в таких умовах, тому всього боятися, знаєш, це не варіант, це точно. Одне з самих частих запитань – це мій раціон, що я їм в загальному. Е, так, коротко опишу, можливо, в подальшому запишу якесь відео про те, який в мене раціон а, в загальному, в загальному, що я їм. На сніданок, зазвичай, в мене протеїн, а тобто вівсяний млинець, туди входить протеїн, сто десять грам крем-фрайса або вівсянки по-різному, три яйця і, в принципі, все. Це перемішую, засмажую з двох сторін, викладаю на тарілку, намазую арахісову пасту приблизно десять, п'ятнадцять, двадцять грам, як коли. Плюс грам сто - сто двадцять банану. От, чекайте секунду, покажу вам, де. Отам, якщо подивитись, дивіться, це шакал. Здається, шакали називаються такі дикі собаки. Я не знаю, де він тут взявся, звідки він приходить. Де він є. А от.
Прикол. Я думаю, ці собаки не мають кусатися. Ну добре, <laughs> давайте повернемося до теми. Я вмію відволікатися від теми. Це в мене як пасивне вміння таке, відволікатися від теми. Значить, по раціону. Далі, це був перший прийом. Другий прийом у мене може бути змішаний. Тобто зараз я вжимаюся по жирах, тому в мене прийоми не такі об'ємні, не такі великі. В загальному, коли в мене було більше жирів, я собі дозволяв там лаваші робити і так далі. Зараз в загальному це, в принципі, триста грам макаронів або триста грам рису, плюс грам так п'ятсот, шістсот, сімсот курки до цього всього. Тобто це не один прийом, це я розбиваю на декілька прийомів, не за один, звісно. Ем, далі, наступні прийоми це може бути знову ж таки вівсянка з протеїном і з бананом. І на вечір може бути просто білок з овочами, зажарений, засмажений і все. На цьому все, в принципі. Ось такий в мене раціон за день, приблизний. Тобто він варіюється, деколи це буває говядина, але говядині чотири відсотки жиру, тому кажу, з цими жирами, які зараз в мене є, досить таки важко вжиматися і нелегко. Це нелегко. А, на рахунок моєї ваги повернуся. Значить, вага на два кілограми мінус, але це не означає, що це такий великий мінус, тобто це м'язева маса пішла. Ні. Може бути таке, що вода там вийшла, наприклад, не затримується. Може таке бути, що там, наприклад, естрадіол, тобто жіночі гормони впали, вода не так сильно затримується, і, можливо, став сухіший, рельєфніший і так далі. Тобто тут багато варіацій, на вазі не так варто сильно зациклювати. Звісно, треба давати собі відлік тому, що є, але треба дивитися і по формі. Тобто я бачу по формі, що форма прогресує, можливо, можна краще, можливо, можна гірше і так далі, але плюси є, я прогресую, і це саме-саме головне. Кондиції змінюються, я це бачу, і думаю, ви також бачите по відео, що кондиції дуже добре змінюються. Просто потрібен час і все. Е, ситуація така, що немає ідеальних умов для того, щоб рости. Можливо, це на добре, в принципі, можливо, це на погано, тому що якби, наприклад, були ідеальні умови, я там, можливо, лінився би робити кардіо, менше було б кроків і так далі. Можливо, не хотілося б їсти. Але зараз на даний момент голод просто страшенний. Вчора ввечері я просто вже дві порції салату собі зробив з помідору і просто з якоїсь покришеної капусти, там різні види капуст. Просто додавав туди перець, сіль і от таким чином перебивав голод. Бо голод просто шалений. І мій тренер каже, що ти дійсно стільки їсиш, тобто п'ятсот вуглеводів. Кажу, ну да, мені заходить, я навіть А, як сказати, навіть не відчуваю, що вони заходять, ці вуглеводи. Дуже-дуже-дуже легко вони заходять. <clears throat> В принципі, на мій ріст, це нормально, я думаю, плюс в мене природи досить такий швидкий метаболізм, і мені завжди було важко набрати вагу, тому що я такий, знаєш, корінний ектоморф. Е, можливо, не ектоморф-ектоморф, тому що, в принципі, більшість людей вони такі змішані, і важко виділити якогось такого от, чисто ектоморфа, можливо, чисто мезоморфа, ендоморфа, всі ми, по суті, змішані, але ці загальні три типи, вони є в природі, це правда. Так що, два слова буквально, знаєш, сьогодні зранку зловив себе на якійсь такій моралі, це вже буквально ніби якісь мої щоденники, я не знаю, як ці відео описати, але я записую для самого себе. Сьогодні зранку зловив себе на думці, знаєш, що от якось таке відчуття, ніби я живу в якомусь підвішеному стані. Тобто, скажімо, більшість мого життя, воно просто от рутинне, звичайне. І все моє життя ніби в телефоні, знаєш. Я бачу, що напряму мій настрій залежить від переглядів. Тобто я бачу якусь пряму залежність від того, що я роблю, і який фідбек я від цього отримую. Я на це не звертаю уваги, ніби мені це все рівно, але все рівно відчуваю так підсвідомо, що от там щось постарався, зробив, воно не залетіло. Там десь виклав якийсь тіньовий бан. Е, робиш, ти фідбеку якогось не бачиш, і ти якось так зосереджуєшся на цьому, починаєш себе накручувати, нагнітати, нагнітати, нагнітати. Я думаю, це нормальний, нормальна реакція двадцять першого століття, тобто а, це, мабуть, не є погано, не є добре, але це треба якось балансувати і шукати в цьому м- баланс. Тобто завжди працювати це круто, але потрібно якось відволікатися. От сьогодні я себе зловив на цій думці, сиджу такий, думаю, що я можу зробити, як мені про це не думати, чому я такий там залежний, ще щось там, знаєш. І згадав таку одну певну методику, що, наприклад, п'ятнадцять чи сімнадцять хвилин читання просто з книгою, коли ти телефон ховаєш, ти його не бачиш, просто десь в сторону, в тебе знімається сімдесят відсотків стресу, тобто кортизол падає дуже сильно. От я посидів трошки, почитав, зосередився, і, в принципі, от думки якось так просто пішли. Я зосередився на тому, що було в книзі. Ніби здається банальщина, ніби здається такі якісь самі прості банальні речі, самі звичайні, але це дійсно допомагає. І в таких от маленьких У таких маленьких кроках якось і, по суті, <laughs> складається, формується наше життя в загальному. Постійно працювати кру- круто, постійно до чогось стремитися класно, але має бути баланс. Баланс. Тобто я з тих людей, які готові їбашити просто двадцять чотири на сім. Але е, буває таке, що ти дійсно вилітаєш. Я така сама людина, як і всі. Буває таке, що я вилітаю, і от, до речі, відео виходять з затримкою, тому що я просто старався от в телефон не заходити, старався якось відпочити. Два дні відпочивав від тренувань зараз, бо такі от останні тижні на мувінгу були досить таки насичені, і я просто вижався вже якось фізично. Не те, щоб морально, а фізично прям солідно. Тому я стараюся зараз більше відпочити. Тут, ну і фізично. От завтра з новими силами йду в бій. <laughs> Завтра тренування з Юрою, качнемо плечі трошки і будемо, будемо рухатись далі. А зараз дивіться, зараз розмова не про слабкість, не про те, що хтось здається і так далі. Зараз розмова більше про життя. Багато хто це приховує, багато хто цього не показує, але важко буває всім. Важко буває всім, і в моменти, коли дуже важко, потрібно зрозуміти, для чого ти це робиш. Якщо в тебе немає якоїсь там, знаєш, цілі, банально звучить, так не люблю це слово ціль, але якщо в тебе немає якоїсь там жаги, бажання дійти до чогось, ну ти здасишся просто. Ти не будеш розуміти цінність, для чого це тобі, чому це тобі дано, для чого. І в такі моменти дуже важливо собі нагадувати, для чого ти це робиш. Тобто в мене є список того, для чого я це роблю. Це в мене також виписано все на листі паперу. І в моменти, коли мені важко, просто сідаю, перечитую, такий стоп. Я досі не тут, мені важко, так, але я готовий дійти туди. І я готовий жертвувати зараз тим, що в мене є, заради того, що буде потім. Це не примарні якісь надії того, що о, зараз мені важко, от я дійду туди, underdog story. Ні, це про, це про життя. Вже не перший раз це кажу, але ще раз повторюсь. Якщо ти клято в щось віриш, це завжди має місце бути, і воно сто відсотків збудеться, тому що ти сам в це віриш. Важливо продати собі ідею того, що ти дійсно це можеш зробити, ти дійсно цього досягнеш.
Це в будь-чому стосується. Мрія, ціль, стосунки з дівчиною. Тобто ти продаєш собі ідею того, що, наприклад, один день якась певна дівчина чи жінка буде твоєю. Ти зробиш все, щоб це було. Це не про, це не про оленізм, це не про... <laughs> Я зрозум... Я думаю, зрозуміло про що. Це не про те, щоб бути е, слабким там підстілкою і так далі і тому подібне. Це про те, що ти хочеш. Якщо ти щось хочеш, воно буде твоє в один день. Якщо, звісно, для цього прикладати якісь певні зусилля, якщо ти цього дійсно хочеш, а не просто там на воду ставиш, щоб в тебе це було. Крім цього, потрібно щось робити. Не просто там абракадабра, там на воду поставив, все, там до гадалки сходив, там щось кинув, і в тебе все збулось. Ні, так не буває. Треба прикладати якісь зусилля. Виграє не та людина, яка читає, там багато чого знає, а та, яка дійсно застосовує. І знову ж таки, що таке розумна людина? Розумна людина – це та, яка може донести свою думку в суспільство. Наскільки багато вчених, наскільки багато розумних людей, але вони розумні в себе в голові, ніхто з оточуючих цього не знає. Наскільки добре ти можеш донести свою думку, наскільки добре ти можеш її продати в теперішньому світі, а ще й захопити увагу людей, прямо пропорційно цьому ти будеш отримувати винагороду в якості коштів. Якщо, звісно, у тебе кошти стоять за основу цілі. Ну, звісно, матеріальна складова в теперішньому світі – це основа, тому що раніше, наприклад, це могли бути якісь ресурси, ще щось. А зараз, за дан... зараз на даний момент в світі, по суті, будь-які ресурси, будь- будь-що, що тобі потрібно, можна купити за кошти, за гроші, якщо прямо сказати. Якось так для мене дивно, знаєш, ніби два різних світи. От, наприклад, зараз я сиджу, записую відео на свій YouTube канал, там чоловік ходить, збирає сміття, тобто там пляшки якісь і так далі, щоб здати їх, заробити гроші. А в один день я тренуюся в Голці, там Гаст, Мокшин, Бріон Енслі і, ну, зірки, скажімо так, да, бодібілдингу, блогери і бізнесмени, ну і так далі. Багато різних людей, актори. А на інший день я працюю на мувінгу. І оточення людей там <laughs> таке не саме найкраще. В один день я спілкуюся з Юрою з Гастом, ми якось проводимо час разом, можливо, тренуємось з ними. В інший день я працюю на мувінгу з звичайними людьми, які ні про що не мріють, які нікуди не йдуть, нічого не хочуть, просто задовольняються тим, що працюють там, і раді тому, що їм дають роботу. Один день ти ходиш по шикарних місцях, красивих вулицях, в інший день ти йдеш сірими буднями, сірими вулицями і бачиш бідність неблагополучних людей, а, трущоби якісь, завалені будинки, і просто дивуєшся з того життя.
Дивишся, і контраст просто от тут таке, два метри сюди, там зовсім інше. Тут так само один день таке, інший день таке. І, мабуть, приходить розуміння, більше розуміння, ніж якась дізмораль, тому що, знаєш, тут, мабуть, питання не дізморалі, питання в тому, розуміння, розуміння в плані того, що ти думаєш, вау, як класно, от, що от можна жити так, а не отак. І тобою ще плюс керує страх. Ти дивишся на це життя, як живуть люди, думаєш, ні-ні-ні, я не хочу тут опинитися. Тобою керує страх далі щось робити, далі розвиватися, далі записувати відео в майже другій ночі для того, щоб викласти його на YouTube канал, тому що ти дав обіцянку викладати відео кожного дня. <laughs> І це цінного коштує. Добре, пацани, буду відпочивати. З вами був той самий, єдиний Sergoss, якого, думаю, ви знаєте. Іншого, мабуть, не дано, немає і не буде таких аналогів. Тому що кожен з нас – це індивідуальність. А я був радий бачити тебе на своєму каналі, так що підписуйся, до речі, хто не підписаний. І всім па-па, пацани.